Плюс одинадцять мільярдів євро військової допомоги від Німеччини. Про чергову допомогу заявила очільниця німецького ем зе ес Анналена Бербок. Цього тижня чиновниця разом з колегами з інших країн ЄС відвідала Київ. І більше про результати візитів дипломатів до української столиці далі у сюжеті.
Анналена Бербок у Києві вже вдев'яте від початку повномасштабного вторгнення Росії. Утім, як зазначила сама міністерка закордонних справ Німеччини, найімовірніше вже востаннє на цій посаді. На київському вокзалі урядовицю зустрів особисто очільник ем зе ес України.
Я вперше в якості міністра закордонних справ зустрічав іноземного колегу, іноземну колегу, дорогу Анналену, на залізничному вокзалі. Це, ви знаєте, вислів тої поваги, на яку заслуговує пані міністерка за своє лідерство, за свою залученість, за відстоювання інтересів і своєї країни, але й одночасно України, і взагалі європейські цінності.
Посадовці на Майдані Незалежності вшанували пам'ять полеглих захисників, а під час офіційних перемовин обговорили шлях до справедливого миру та посилення українського війська. Анналена Бербок, зокрема, оголосила про новий пакет допомоги в розмірі одинадцяти мільярдів євро. Три мільярди надійде вже цьогоріч, решта до дві тисячі двадцять дев'ятого.
Ohne Wenn und Aber.
Ми будемо вас підтримувати настільки, наскільки це буде потрібно. Отже, ми змогли надати ще три мільярди. Таким чином, дві тисячі двадцять п'ятого виходимо знову на сім мільярдів.
Додаткові три мільярди євро. Це про нові системи Пе Пе О, артилерію, дрони, бронетехніку, саперне обладнання та багато іншого.
Очільниця німецького ем зе ес також наголосила на необхідності притягувати до відповідальності російських воєнних злочинців.
Und auch dort zeigt sich,
Ми закликаємо ООН, той, хто викрадає дітей, хто використовує зброю неправильним чином, той не хоче миру, хто хоче миру, той поверне дітей назад. Для мене дуже важливо, щоб ми створили спеціальний трибунал за злочинну агресію проти України.
Ще однією темою переговорів стала інтеграція України до Є С і НАТО. Наша держава вже готова відкрити перший кластер переговорів про вступ до Євросоюзу, наголосив Андрій Сибіга. І вручив колезі з Німеччини відзнаку міністра за сприяння дипломатичним зусиллям України. Голова литовської дипломатії Кястутіс Будріс завітав до Києва в той самий день, що й Анналена Бербок, і так само наголосив на незмінній підтримці України.
Литва не є нейтральною країною, Литва на боці України. Ми бачимо, що Росія є чітким агресором і потрібно ставитися до них як до агресора. Ми бачимо, що єдиний ефективний важіль впливу в переговорах – це тиск на Росію з подальшими санкціями і з більш ефективним використанням заморожених активів. Таким чином їх необхідно вилучити і передати для відновлення України.
Литва є одним з наших найближчих союзників, і загальний обсяг її допомоги склав понад півтора мільярди євро, близько двох Відсотків В В П. Ми вдячні за співлідерство Литви у міжнародній коаліції з розмінування, активну участь у коаліціях дронів, артилерії, П П О та ай ті.
Кястутіс Будріс зазначив, що Литва й надалі підтримуватиме Україну. Держава ніколи не визнає окуповані території російськими. Обговорили колеги також і євроатлантичний вектор України.
У січні цього року Єврокомісія, Литва та Данія затвердили у Києві програму підтримки інтеграції України до Європейського Союзу на найближчі роки. Вона буде реалізована Литовським центральним агентством управління проектами. І сьогодні відбудеться інавгурація цієї програми за участі мого колеги.
Андрій Сибіга вкотре наголосив, що членство в Є С і НАТО – найкраща гарантія безпеки для України та запорука збереження миру в Європі. Анастасія Пелешок, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.